Юля, в цей важливий для нас день день створення нашої сім'ї. Я хочу пообіцяти тобі, що я буду завжди твоєю опорою, завжди твоєю підтримкою. Завжди твоїм стимулом для того, щоб щось робити нове і цікаве. Мій чоловік. Ми з тобою дуже багато пригод пережили. Нам завжди було весело, нам є що згадати. Я завжди буду тебе підтримувати. Я завжди буду на твоєму боці, честь офіційно оголосити Ярослава та Юлію чоловіком та дружиною. She's looking like that The way she's moving makes them want it so bad Gets the attention that we wish that we had Yeah, it's almost cruel Cause I want her to Oh yeah, I'm running